Худі та світшоти жіночі ALDI Німеччини. Одиничка вартує сто тридцять дев'ять гривень. В лоті буде десять позицій, тисяча триста дев'яносто гривень вартує весь лот. Тут будуть три кольори, будуть худі та світшоти. Ось такий сірий світшот, він йде на утепленні. Тут ось така гарна принтація є. І подивіться, як він виглядає позаду. Він йде на рукавцятах манжетики, понизу резиночка. І давайте подивимось його по складу. Дуже тепленький, легенький він. По складу зараз подивимось з вами. Розміри тут також будуть абсолютно різні. Так, сімдесят відсотків бавовни, тридцять відсотків поліестер. Ікс ес-очки одна-дві позиції буде в залежності від лоту, есочки буде дві, емочки буде чотири або три в залежності від лоту, і елічки буде три. По кольорам сірих, як я вам показала, буде не більше, їх буде шість, блакитних ось таких буде дві позиції, це в нас буде худі, та чорних буде дві. Чорні зараз покажу. Ось така тут смурфета у нас, принт класно, якісно виконаний, після прання не буде тріскатись, з капюшончиком іде. І по складу давайте подивимося. Також резиночка понизу, манжетики на рукавцятах. По складу у нас вісімдесят бавовна, двадцять поліестер. Дивимось чорний варіант ще. Він іде такий укорочений. Понизу, як бачимо, резиночка та затяжечка. Тут вишивка така лав. І капюшончик. Вони також на утепленні. І давайте подивимось їх по складу. Як я вже сказала, розміри від ікс ес до L, шістдесят бавовна, сорок поліестер. І лише сто тридцять дев'ять гривень вартує ось така одиничка. В лоті їх буде десять позицій. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.